І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, так ми продовжимо грати в, в Palworld. І я дуже сильно, у мене зараз неймовірно, просто дуже сильно неймовірна нестача заліза. Я зараз ми дуже сильно паралізований в розвитку по залізу, в розвитку саме бази. Загалом розвиватися можу ще дуже хорошо і дуже далеко, але нові обладунки, нова зброя, ось це все, воно все впирається зараз в залізо. Тому я, моя мета зараз просто збирати якомога більше руди. А, угу, я зрозумів. У мене кайло сламалось. Не. Два зливка ще витратив на це. Так що тут, вони переплавились хоча б? О, плавь. Так, і мені треба дуже багато, мені дуже багато, прям дуже багато заліза. Я не знаю, можливо... А давайте порахуємо, скільки заліза мені треба. На цю виробничу лінію двісті руди. двісті десять руди, тому що ще цвяхи. Це десять руди, на тебе двісті десять саме руди треба. І на тебе плюс п'ятдесят. О, плюс сто. триста десять саме руди треба. Ну, мені здається, я на це і витрачу всю серію просто. Блін, цікаво, наскільки скоро я зможу побити цього мамонта. У мене вже двадцять восьмий рівень. У мамонта тридцять восьмий, це десять рівнів. Але не забуваємо, що кожен наступний все складніше і складніше качається. Як хорошо, що в мене є поняшка, вона прям сильно пришвидшує процес. Не знаєте, що я про що я подумав? Я зараз видобуваю потрохи. Може, я щось пропустив? Якось щось нове, що краще ще збирає залізо? Ні. Метал, металічне кайло і все, більше нема. О, тут щось круте буде. Рефінате. Ага. Щось мені підказує, що воно ще складніше буде. Він знову переповнений. А чим? Що я? Палсфери, давайте шість кілограмів скину. Так, я знаю, що ось тут є скриньки вільні. Давайте я позвільняю свій інвентар. Що мені? Нащо мені кам'яне... Кам'яна сокира? Ось пшениця. Як в мене купа пшениці опинилась в інвентарі? Я ще інвентар почистив, але мені, мене нічого такого нема, що прям сильно чистити. Так, я тут поруч з базою дуже майже все видобув. Напевно, треба телепортуватися. Я ж сподіваюся, ці залізні камінчики є усюди. А тут, до речі, пали, яких я поскидував. Давайте підберу, бо є можливість. Так, окей, щось тут я не бачу взагалі металевих. Повертаємось на базу, краще буду навколо бази бігати, тому що там вони сто відсотків є. А тут я металевих камінчиків взагалі не побачив. Блін, а може є десь прям такі дуже куди кращі металеві камінчики? Наприклад, тут, де купа агресивних мобів. Так. Може ось тут подивитись? Там багато кам'яної площі взагалом. Може там є якісь металеві камінчики, які прям круті, з яких багато випадає, а я їх проігнорував. Ну ось тут якийсь посередині великий. Хоча виглядає як звичайний камінчик. Просто звичайний металевий камінчик. Яйця, якщо бачу, не забираю збирати, не забуваю збирати. О, вони там хочуть битись. Поняшка, ти сама впораєшся. Це не питання, це просто констатація факту.
Ну, просто руда падає. Серйозно, weapon is damaged вже? Так, треба точно повертатись додому. Політимо на пташці. О, він дарма ось так полетів. Сподіваюсь, це якесь зелене. І знову я на базі. Якщо вам цікаво, скільки я вже зібрав, то зараз скажу. Секунду. сто дев'яносто п'ять. Непогано. Ну, давайте так, воно не настільки повільно збирається, як могло здатись першого разу. Я тут ще дев'яносто сім можу зробити. дев'яносто сім, враховуючи те, що в нас вже є. У нас вже є п'ятдесят один плюс дев'яносто сім, цього. Ну, просто більше питання до, до ось тебе. сто і ще плюс двадцять. Коротше, мені ще збирати і збирати. Ось хто тут каміння лишив? Мене дратує, вони просто всюди лишають каміння. Байдуже. Полагодимось та поспимо одразу. Не хочу ніч чекати. І доброго ранку. Новий день. Новий день, нові камінчики. А, ні, мені здалося. Я думав, камінчики зараз спавнились. Але вони точно респавняться і на тих же самих місцях. Раз в деякий час вони точно респавняться. Що поруч з домом я вже не буду шукати, я тут все почистив. Сюди. Давайте спробуємо сюди. Я просто коли е, подорожував, я не придивлявся до камінць... камінців. Я в першу чергу шукав палів. А треба було ще й придивлятись до всього іншого. О, ну ось тут є прям. О, ось там ще один. Прям поруч з телепортом, це прям прекрасно. Але збирається з такою ж самою швидкістю. А знаєте, про що я забув? Яйця залишити. Я ж там зібрав декілька яєць, з яких можна вирощувати палів. Розстепнеш? Ні. Я був в тобі впевнений. Але дарма. Якщо б вони ще важили менше. Просто через їх вагу мені доводиться постійно туди назад бігати. Все, я переповнений. Ну, не, я не хоч. Я замість того, щоб прикликати нашу пташку, підняв те, що скинув. Я знову, замість того, щоб зістрибнути, підняв щось, що на землі лежало. А, дратує. Там як справляєшся з переплавкою? Ну, дуже, <laughs> дуже повільно. Але я й не тороплю нікуди. Я нікуди не тороплю. Вирощую яйце. Вирощую яйце. сто вісім кілограм мене зайнято. На що? Та блін, я... Мене знову змусили підняти. Так, дроп, дроп. Потім віднесуть куди треба. Вони просто коли лишають на землі, те, що зібрали, по ітогу я випадково підбираю це. Так, тут нічого особливого нема. Може, тут щось є особливе? Якісь особливі камінчики з рудою, які дають більше. Ну, по-перше, дякую, що тут прямо поруч спавн... зі спавном є камінчик з рудою. Але він звичайнісінький. Ех, а я думав, коли відкривав за древні очки технологій видобичу каміння, коли відкривав, я думав, що вже більше ніколи не буду видобувати. Все, я забитий прям впритик. Так головне, щось випадково не підібрати по дорозі. сто сорок дві руди. Плюс тут одна, припустимо. І ви сорок вісім. Хм.
Наскільки в нас ще руди? У нас? А може цього вже і досить. Можливо, цього вже і досить. Насправді так кажучи, я знаю, що в нас є пол палу, який кідінг робить краще. Сортування по кідінгу. Ось ти, але ти ще просто збираєш деревину, тому я тебе прибрав. Окей, давай вас поміняємо місцями. Я сподіваюся, ти одразу підеш випалювати. Так, бачите, він прям швидше випалює. Просто мене, мені не подобалося, що він ще деревиною займається. Ну, насправді так кажучи, враховуючи те, що у нас ще сто сорок дві руди. Давайте на всяк випадок ще раз видобуду одну партію. Так, мене змусили підняти зерно. Щоб потім не відходити, зараз останню партію роблю і все. Давайте ось тут на цей раз спробую. Як я зрозумів, в принципі, на кожній точці є поруч істочники руди. І мені, щоб кожен раз не шукати, да, ну так, ось. Вони прям поруч є. Тому кожен раз, коли видобуваю руду, краще в якийсь випадковий обирати для себе, коли тепер, куди телепортуюсь, і там видобувати, щоб далеко не бігати. Ні, а мені зараз, знаєте, що здається? Що я зараз не довидобуваю до кінця руду, а в мене кайло раніше сламається. Знаєте, про що я ще подумав? Можна, напевно, дуже просто збирати досвід на тому, що просто часто ловити босів. Їх, їх же так само можна дванадцять разів спіймати з додатковим бонусом. Все. Кайло сламалось. Ось на цьому і зупинимось. А де наша собачка? Ти, ти, ти була? Чому я тебе мав перевикликати? Ну, а що якщо побити тебе? У мене ще є час. У мене є, є палсфери. Давайте підемо ще раз тебе поб'ємо. Чому б ні? Час є, сфери є. В чому проблема? Арбалет є. Ось, погнали. Скоріше за все, ти просто будеш з ним битись, а я в сторонці стояти. Ой, як тут багато вас всіх. Шкода, що я вас вже дозбирав. Хоча, мені здається, ось цих я і не дозбирав. І ліфмуків. О, поруч з босом їх тут багато. Все, злазимо. На. Ой. О, тепер влучив. Ого! Який він слабкий. Раніше ти здавався прям сильним, а зараз... Ну, хоча я раніше його також дуже швидко вбив. Так, головне, щоб обережно, щоб ти не вбив його. Все. Повертаю. Тепер сімнадцять відсотків достатньо, щоб спробувати. Скі... Мені просто цікаво, скільки я зараз досвіду отримаю. Є, я його спіймав. І скільки це? дві тисячі двісті. Фактично тисяча, тому що всі мої юніти. Коротше, дві тисячі двісті це прям, це прям хорошо. Уї. О, що ти мені заважаєш? Ти що, думаєш, я тебе не спіймаю? Ти подамажиш? На. Ой. Ось тепер в голову не треба бити. Та все, ти зараз спіймаєш тридцять сім відсотків шанс. Є? Ой, прекрасно. Додому забираю. тисяча вісімсот. У мене фактично тисяча вісімсот п'ятдесят один я е, отримую при ловлі в будь-якому випадку. Ну, якщо там до дванадцяти юнітів цього виду спіймав, це прям прекрасно. Так, ти ще смажиш? Ти ще смажиш, але, блін, смажиш прям хорошо. Ти майже все пересмажив. сто дев'яносто сім, плюс там ще десь є, плюс, коротше. Хм, щось тут руда. Тут сорок дев'ять ще, коротше.
У нас вистачає всього. Ти тут. О, і ти, ти вже виростився, значить якась фігня. Якщо так швидко. Чилит. Ну і ти ж через тридцять три секунди. Ну, до речі, непогано, все одно тисяча вісімсот досвіду отримав за нього. Так. Б. На тебе все одно в мене зараз нічого нема. Так, давайте спочатку. Де, до речі. А, в інфраструктурі, так. А, в мене і на тебе нема. Треба в будь-якому випадку зібрати. О, все, він дев'яносто сім зробив. А тепер ще сто двадцять три. Вперед. Так, і як я розумію, що лінія виробництва просто не буде працювати без пауер-генератора. Тебе, ну, в будь-якому випадку спочатку тебе треба буде побудувати. І, скоріш за все, на тобі має працювати електропал. Так, і друге яйце тут вже то виготовлялось. Хто ти такий? А, Фабл, Фадлер. Крот. Так, будуйте. До речі, всього чотири. Чотири зливки не вистачає. І дуже багато цвяхів. О, дякую за стріли. Ось так, десять. Це буде двадцятка цвяхів. А ти, ну, дороби. Куди ти пішов? Відпочивати? Ти, ти... Я відпочиваю. Ти думаєш, я відпочиваю? Що ти вирішив, що ти можеш відпочивати? Так, окей, знаєте що? У нас зараз є час, і я хочу. Ось так, палбокс. Я скину тут зайвих. По-друге, я тебе зібрав, і в нас ще є ось ти п'ятнадцятого рівня. Чому б також не спіймати? Ну, типу, я на цьому дуже багато досвіду піднім... можу піднімати, прям дуже багато. Чому б і ні? Просто назвіть мені хоча б одну причину, чому б не залізти сюди. Враховуючи те, що це робиться дуже швидко. Ось так випускаємо пташку. Робимо постріл. Перший постріл, чекаємо пташку, щоб зупинити. Уху, як ти непогано дамажиш. Головне, не вбити. Все, назад. Блін! Я не хотів, пробач. Але сімсот досвіду все одно непогано. Ви думаєте, ви мені боляче робите? Окей, ось так. О, я ж можу сам вас повбивати. На. Живий навіть. Окей, тікаємо звідси. Не так прикро, що я тебе вбив, я не хотів. Так що ти тут. А, ще не переплавив? Мені здається, там два не вистачало. А, ні, тут ще багато не вистачає. І цвяхи ще не вистачає. Зато хоча б павер-генератор побудували. Угу. Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас нема, мож... нема можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.